Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми знову ліпимо з повітряного пластиліну. Сьогодні ми зліпимо дикуна з мультфільму «Як приборкати дракона». Ліпимо ось таке тіло. До нього ось такий пояс та майбутню жилетку. Приліплюємо тіло в центр, обмотуємо ось цими частинами. Та ось ці дві палички опускаємо. Вийшло ось так. Ліпимо пояс. Ось так повинно вийти. Ліпимо дві ноги. Ліпимо одну, а потім іншу. Беремо ось цей клаптик і ложимо його сюди. Ліпимо ось такі дві руки. Одна з кісткою, а друга пуста. Робимо ось такий наплічник і інший. Кріпимо сюди одну руку, а туди іншу. Ліпимо наплічник і інший. Робимо ось таку голову. І кріпимо її сюди. І ось такий дикун у нас вийшов. Якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До нових зустрічей!